Словесним Шевченко. Хай воскресає він, пророк нашого народу, повсякчасно в благородних помислах та державних ділах.
Бо ж ради нас усіх, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків в Україні і не в Україні. Він благав у Господа.
Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава.
Слава Україні!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир, щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини, щоб кожен із нас із гордістю сказав: я так пишаюсь тим, що українець.